Привіт, мужики. Щойно, тільки що, можна сказати, знайшов функцію в планшеті при зйомці. Є така функція вспышка. <laughs> Звісно, це набагато покращує можливість знімати. Ось, димок уже пішов. Це покращує можливість знімати, бо хотів світити телефоном. Ось загрузочка дров. В принципі, можна було б ще полінці кинути, але ладно. Закриваємо. <clears throat> Так. Ось жаринки. Ну, конечно, камера не передасть красоти цього мандаринового кольору жару. Але те, що... От зараз закрию фонарика. Ні, так не вийде. Коротше, <clears throat> з цією вспишкою знімати. От я зараз тут знімаю, тут темнота. Темінь капітальна. Але все рівно все видно. Не знаю, як воно довго протримається, чи воно виключиться зараз, чи <clears throat> повний режим зйомки буде підсвічувати. Який мінус твердопаливних котлів? Мінус тільки один може бути. Що були б сьогодні коляди, чи Різдво, чи Пасха, чи який б день сьогодні не був, свято чи будень, <clears throat> ти маєш вранці вставати і йти до котла, підкидати дрова, вигрібати попіл. Вся ця функція, вся ця робота мусить бути в будь-якому випадку. І замість того, щоб лежати зараз на печі і пити чайок або їсти холодець, <laughs> як кому лучше, то мусиш работать. От через те наші <clears throat> діди і прадіди, не колівши, не болівши, не брали дурного до голови, палили собі грубки, печі Все одно йдеш, все одно топиш. Але хоч можна спину в хаті погріть. Це тобі не біля батареї. Ось уже від жару починають загорятися дровцята. Ну, на низ я кинув оце ольхове поліно, починає горіти. Воно вроді би за літо висохло, але зараз дощами, <clears throat> за осінь дощами накисло, знов намокло. Снігом припало чуть-чуть. Але температура така, що загориться, що хоче. Ну що ж, треба закривати ці дверцята, включати вентилятора, хай роздуває, і йти відпочивати. Все, будемо. Головне перевірити, щоб всі були рычаги закриті, щоб не було підсосу воздуха. Ставим старт, нажимаем, включается лампочка «Работа». І вуаля, можна йти відпочивати. Все, всім удачі, всім всього найкращого, пока.